Яка різниця, скільки років моєму платтю, як я знаходжуся на площі Дуомо в Сицилії, в Катанії. Хочу вам показати вуличку зонтиків. І символічно я теж сьогодні з зонтиком. Для відео зняла рубашку, щоб виглядати не в чорному. Справді зараз іде дощ. Коли я планувала свою подорож, я дивилася на жовтень місяць, де буде найтепліше. То показували цілий місяць Сицилії сонячно. <laughs> І сьогодні перший день дощ. Добре, що ми запланували поїздку в Катанію, оскільки нам це нічого не переб'є і дуже буде комфортно ходити, гуляти, оскільки насправді повітря не холодне, лише капає дощ. Ми придбали в місцевого торговця зонтики по п'ять євро і прямуємо далі. Толя, bye-bye.
Ciao, bambino.
<laughs> Толя лишається пити каву, а я, а я йду вам покажу площу Дуомо. Зараз я знаходжуся в центрі площі Дуомо. Катанія, острів Сицилія, країна Італія. Неймовірно гарно. Хоча все побудовано в таких сірих відтінках, знаєте, як фільм п'ятдесят відтінків сірого, але настільки все стильно, гарно виглядає, дуже гарно. Я вам зробила на триста шістдесят градусів обзор. Ну і символ, слон, символ Катанії, символ Сицилії. І від слоника йдуть фонтанчики, теж дуже, дуже цікаві. Я пройшла арку Святої Агати, і тут у нас перед очима ринок, де продають фрукти, арочки. Поверху знаю, що ходить потяг, і я проходжу далі до фонтану. Ви знаєте, я впевнена, що в дощову погоду Катанія по-особливому свіжа і прекрасна. І такий гарний скверик з лавочками. Яке цікаве дерево, який цікавий стовбур. Розпочався дуже сильний дощ, але його не чути за стікаючою водою з фонтану. Це рибний ресторанчик навпроти рибного ринку. Рибний ринок тут фініш, і це виглядає ось так. Так, а це е, завершується робота на рибному ринку. Ну, в принципі, нічого дивного. Е, куча сміття, оскільки... Але все прибирається. Це як на будь-якому ринку. Якщо йде, йде до завершення, то ось таку картину можна побачити. Але прибирають. Радію дощу! О Боже, прорвало трубу! А це прикол.
Так, рибою чути, але рибою свіжою. Так, тут продають свіжі овочі. В центрі міста, на, на центральній площі. Можна придбати все, що треба. Ой, як пахне. Свіжесенька зелень. І тут одразу, бачите, з правої сторони продають овочі, з лівої сторони одразу готують, одразу можна сісти поїсти. Ну, так незвично, якщо що. Ну, італійці вони люблять, вони славляться тим, що вони просто люблять погутарити, поговорити, розповісти, як в них справи, як в них сьогоднішній день пройшов, чи як починається. І ось така картинка. Ну, теж зонтики різнокольорові. І тут така вулиця, де можна придбати свіже і також сісти поїсти. Ну, прикольно. Так, зараз вам покажу цю красоту. Все таке свіже. Ну, грушки три євро за кілограм, кабачки півтора євро за кілограм, помідорки три п'ятдесят за кілограм, листя салату різне один і п'ять, е, брокколі два і п'ять, ого, брокколі фіолетова така гарна, чотири євро. І ще куча всяких-всяких фруктів свіжих. Свіже все аж пахне. Так, я натрапила на дуже цікавий магазинчик. Це магазин морозива. Називається Дон Пепіну. Е, і хочу сказати, що сицилійці дуже віддано відносяться до своїх е, постачальників їжі, продуктів. Якщо, наприклад, сім'я купує в одного продавця е, морепродукти, фрукти, овочі, то і будуть купувати там і діти, і онуки, і так далі. Е, і вони якби передають в спадок свою довіру.
Так як на вулиці дощ, ми зробили правильне рішення і замовили таку екскурсійну поїздку Сіті Катанія, екскурсія по місту, де є аудіогід і нам буде розповідати про це місто. Потім після оглядової ми зможемо ще погуляти самостійно по тих пам'ятках і об'єктах, які ми будемо бачити. Знаходиться агенція, яка продає квиточки прямо на тротуарі, на підході до площі Дуомо. Все розповідають, розказують. Ось такий приємний менеджмент, менеджер. І ми купили квиточки, коштують п'ятнадцять євро. Буде тривати екскурсія одну годину двадцять хвилин.
Ну, почнемо з того, коли я їхала на Сицилію, крім того, що сицилійський апельсин, сицилійська мафія, більше нічого про Сицилію я не знала. Зараз у нас буде екскурсія двоповерховим автобусом по місті Катанія, і щось нове цікаве дізнаюся, обов'язково вам покажу і розкажу.
Триумф резчиков по камню и мастеров-декораторов Катании восемнадцатого века. И сегодня в большей части дворца живут потомки рода Бискари, а в его залах проходит зибота или зибот. В прошлом парк посещали в основном пожилые люди, приходившие туда отдохнуть, а порой и вздремнуть. Вплоть до тридцатых годов двадцатого века на месте нынешней площади было море. Слева в него впадала река,
Толя помаши ручкою.
Two of Odysseus' men.
У нас персональна автобусна екскурсія тільки для нас двох.
Stuck inside Polyphemus' cave, Odysseus supplies Polyphemus with a special wine until he falls asleep.
І дуже добре, що не запаковані вікна, тому що ми б нічого не бачили. Вікна потіють в цих автобусах, що е- затуляють, і нічого не видно, а так нас все видно.
The Greek blinds him by drilling the Cyclops' own wooden walking stick.
более важных в Сицилии. Он является торговой и туристической пристанью и расположен в стратегически удобной позиции благодаря своей близости к аэропорту, железнодорожному вокзалу и к центру города. Обратите внимание на внушительное здание старой таможни. Веккия скульптурная группа представляет собой богиню Прозерпину, которую похищает Плутон на повозке, увлекаемой конями и сиренами. Далее, впереди, железнодорожный вокзал.
Зараз ми знаходимося на узбережжі Катанії, де яскраво видно, як вивергалася лавина. І вона застигла такими фрагментами. Це темно-чорний камінь, він легко піддається обробці, тому з'явилося дуже багато майстрів, які його обробляли, будували будинки, витесували різноманітні квіти, фігури і так далі. І хочу сказати, що цій лавині вже п'ятсот років. Тому це як доказ того, що вулкан Етна вивергався, і наслідки його бачимо навіть в морі. Ну, а сучасна Катанія використала цей камінь для будівництва, відбудови різноманітних будинків, і узбережжя дуже цікаве, гарне і незвичайного такого чорного яскравого забарвлення.
Представленная в виде женской фигуры, которая на ладони держит двух людей, определяя их вину или невиновность.
Можна вважати, що історія почалася з нуля, виверження вулкану Етна. І в цей час всі навколишні території були залиті лавиною. І вже все, що було після цього, це все, зараз архітектура, яку ви бачите, це все вона була вже після відновлення, після сімнадцятого століття. Тому дуже багато архітектурних ансамблях, будинках ви знайдете сірого, оскільки використовували камінь, лавину, яка вивергнулася від вулкану. Я ж так махаю руками, так як італійці і сицилійці. <laughs> Кажуть, якщо італійцю зв'язати руки, то він не зможе говорити. То я вже пару днів, будучи тут, подивившись, як вони колоритно розмовляють, я вже теж так само почала говорити. Тому буду жестикулювати. Я й до того жестикулювала, а зараз також буду жестикулювати. За тим дощом навіть не піднімала голову догори. Яка гарна архітектура. Тут таке бароко, сірі, піщані кольори, такі гарні оздоблення будинків, які всі величні.
Красивезні всі архітектори Італії е, розробляли плани будови цих неймовірних шедеврів.
Nel vento, un'ora nello spazio, un punto nel tempo.
І, о Боже, тут так гарно, дуже гарно. Я буду йти, коментувати, але найбільше то ви просто дивіться, насолоджуйтеся цією красою. Е, так, це університет. Я згідна з вами, що камерою це все не покажеш і не передасиш, але хоч трішки постарайтеся е, вхопити цю атмосферу італійського острова Сицилія і площа центральна другого по величині міста в Сицилії Катанія. Слоник такий фіолетовий. Слоники теж є символами Катанії. І вважається, що вони є оберегами і такими, які тримають острів на собі. Фреш сицилійських апельсин і зможу вам організувати подорож не за всі гроші світу, розкажу всі нюанси. І можете до мене писати, дзвонити, підписуватися, писати повідомлення. Обов'язково вам про це розповім. Все, як сама бачу і сама це знаю.